Доброго дня, треба замовити столик. Цей зайнятий?
Ой, ну ладно, цей вільний і оцей, а решта все тут заброньовано.
Цей вільний.
Йдемо ще покажу.
У- уже заброньовано? А як так?
І отут, вибачте, але це все заброньована зона.
А я якраз туди хотів, теж думав.
Ну, пробачте, ідемте на другий поверх.
Це заброньовано? А другий поверх там щось є вільного взагалі? Офігеть. І це ж не я один такий, треба заран- раніше було бронювати. Тут.
Тут є дуже класний вільний столик на ць- величезну компанію. Ви можете зібрати всіх своїх друзів, і він тільки сьогодні поки що вільний.
О.
Я не впевнена, що буде вільний далі. А оці два столики вже заброньовані.
І теж заброньовані.
Пробачте.
Ребята, я, за- я, я якщо зараз за- забронюю, то вам не буде, тому давайте швидше пишіть бронювати і тут же з вами зустрінемося.
Бронюйте на компанію.
То, що столики як пиріжки розбирають, бо це El Tequila, це понятно.
Понятне діло.
тридцятого другого листопада ми на вас чекаємо. El Tequila.
І, до речі, перше, друге ми святкуємо тільки по тій причині, що це День мертвих в Мексиці. І ми його святкуємо.